Я не сів. Не треба? Ні, ні. Ютуб! Ютуб віддихає.
Що ти там назбирав? Поганок? Йо-моє.
Я тобі говорив, що ви зря дві.
Ні мені, мені кукуріку, то знаєш.
О. Скромний перекус.
М, Не витягуй.
Я не відкривав просто. От знайшов то все, можна сказати, на одному місці. Позносив все. Тепер задачка запихнути це все в одне відро. Не знаю, скільки тут штук. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, двадцять, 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 двадцять п'ять. Знайшов сімейку. Один. Трошки перевернувся. Другий. Третій, четвертий. П'ятий. Шостий. А оце все двадцятилітрове відро на одному місці попередньо. Ну, натрапив тільки що. Такі кабанчики що взагалі. Ужас. Де їх зараз запакую? Певно, до трьох кілограм на одному місці.
От ту мені миску дай, там файні гриби.
Так. Там зверху купа хвої. Так, то ще на десять літрів, це на двадцять. Ця миска, певно, більше, ніж на двадцять. Або от щось таке. І тут ще. Під тридцять кілограм разом. Очка, то ж най буде. Мильниця сушити.
Все?
Чекай, ні, ні. Мильниця маринувати, тут теж ще червоних, червоних і ще сушити. Звідти.